Наскільки щирими буде позиція прем'єра? Оце питання, звичайно. Тобто ми так само не хочемо, щоб це була ритуальна зустріч, яка може бути використана різними службами урядовими для демонстрації видимості, відкритості. Ми хочемо, щоб була не видимість, а була відкритість.
Скажіть, чи не відчуваєте ви провини уряду в тому, що Україна впала на 10 пунктів в індексі свободі преси?
Ну, я думаю, що це питання не до уряду, а всієї України. Все залежить від того, як ми на загал з вами працюємо, і як ви висвітлюєте це в засобах масової інформації. Дякую за питання.
Свобода слова для нас действительно фундаментальная ценность, которую мы приобрели после трансформации нашего общественно-политического строя. Правительство не просит хвалить там свои действия, не просит даже поддерживать те необходимые реформы, которые оно проводит. Давайте говорить откровенно. Свобода слова – это не свобода заказных материалов. Это не свобода проплаченных сюжетов. Внутри страны я допускаю любые выступления оппозиции. Любые, в любой тональности, с любыми фактами, нет никаких вопросов. Но как же ты себя называешь патриотом? Думаешь якобы о благе народа, о благе страны, и так эту страну ненавидишь по большому счету.
Позавчора репортери без кордонів визначили для України, якщо не помиляюсь, 126 місце в рейтингу свободи слова між Алжиром і Гондурасом. Ну, з великою повагою ставлюсь до всіх країн. Маю колегу в одній з тих країн. На мій погляд, це абсолютно неадекватна оцінка української свободи слова. Безумовно, що в минулому році у нас були вибори, ми про це говорили, було багато порушень, які відзначились в тому числі на цьому рейтингу. Було цілий ряд моментів хуліганських нападів на журналістів, але мене турбує навіть не це, а такі два підходи. З одного боку, підхід деяких колег, що от добре, так їх опустили, ще б, може бути, взагалі там 200 місце треба дати. А з другого боку, представники влади, та не звертайте на це уваги, це ті рейтинги приймають і про них забувають. У мене вийшов такий епізод після Київського форуму редакторів газет. Ми знайшли контакт з однією з європейських структур, які хотіли збудувати в нас систему, проінвестувати Розповсюдження. Це дуже болюче питання. Ну і оце от буквально вчора вони позвонили, призупинили поки що зараз свій приїзд своєї делегації, бо кажуть, ось у вас такий рейтинг.
Я вам скажу откровенно, я соскучился по доброму слову. Я не знаю, как по говорящим головам мне Шустера хватает выше головы. Вот. Но действительно, иногда, так сказать, ну вот, представьте себе, утром пришел в кабинет негатив. Этот негатив до позднего вечера. Пришел, телевизор включил, опять негатив.
Дивіться центральний канал, у вас настрій буде покращуватися. На трансляцію потрібні наші потреби, це 3,9 мільйона гривень, це разом із кредиторкою. З бюджету тільки 890 тисяч, 25%. На сьогоднішній день на наш канал, який раніше зубодробильний була назва КДР ТРК, сьогодні називаємося Центральний канал, я вас туди запрошую. Ціна питання для системи Держкомтелерадіо – це 200-209 мільйонів гривень. Микола Яновичу, ми зробили ремонт студії вперше за часів від товариша Щербицького, тому що раніше це була стайня. Спасибі Держкомтелерадіо трошки допомогли. Да, музей телебачення це був. Сьогодні це європейська нормальна студія. Я думаю, що для того, щоб і уряд був причетний, більше ще був причетний до того, яким чином розповідати про ті складнощі, труднощі і проблеми, які є. Ви пам'ятаєте, в 2004 році, коли я був президентом Національної телекомпанії, у нас була програма «Запитайте міністра». Давайте оцю от схему повторимо. І в нас є Олександр В'ячеславович, я думаю, що він буде тільки радий це вітати. Ми зробимо спільний проект і будемо роздавати це на всі обласні телекомпанії. Аудиторія буде більше, ніж у Першого національного. У нас є, ми зараз за такою схемою працюємо. І для вас один невеликий сюрприз. Не можу вам запропонувати до нас на роботу прийти, тому що ви державний чиновник першого рангу першої категорії, але ви маєте право займатися творчою діяльністю. Я пропоную, щоб раз на місяць ви спілкувалися не лише спілкувалися в Фейсбуці, а приходили до мене на Хрещатик 26. Я буду ведучим цієї програми. І будемо напряму, в прямому ефірі на всю Україну говорити про ті проблеми, які є. Я розумію, що раз в місяць це було б ідеально. От тричі виступають міністри, так? А на четвертий тиждень виступає прем'єр. Якщо вам буде складно раз на місяць, ну давайте перейдемо на раз на квартал. Ну тут важлива все-таки регулярність. І побачите, настрій у вас буде набагато краще, ніж після ефірів і у Шустера, і у Кисельова. Спасибі, що не відмовили, я так розумію, що вам моя ідея сподобалася.